Здоровенькі були і будемо. Це урок української. Зараз до вашої уваги. Євген Павлович Гребінка. Вірш човен. Читає вчитель Анатолій Васильович. Заграло. Запінилось синє море. І буйні вітри по морю шумлять, і хвиля гуляє, мов чорні гори, одна за другою біжать. Як темна я нічка, насупились хмари, в тих хмарах, мов голос небесної кари, за громом громи гуркотять. І грає, і піниться синяє море, хтось човен на море пустив, бурхнув він по хвилі, неряє на волі От берега геть покотив. Качається, бідний, один без весельця, ох жаль мені човна, ох жаль мого серця, чого він під бурю поплив? Ущухнуло море, і хвилі вляглися, пустують попіння мавки, уп'ять забіліли, уп'ять простяглися по морю кругом байдаки. Де ж човен дівався, де плавла, мій милий? Мабуть, він не плавле, бо онде по хвилі біліють із його тріски. Як човнові море, для мене світ білий і малку здавався страшним. Да як заховаться, не можна ж вік цілий пробути з собою одним. Прощай, мій покою, пускаюсь у море, і може недоля і люте горе пограються з човном моїм. Дякую за увагу, шановні, бережіть себе. Далі буде.